Потепління та сніг наробили чимало біди. Протягом вихідних на території Хмельниччини в дорожньо-транспортних пригодах загинуло троє осіб. Причина аварій на дорогах зрозуміла – ожеледиця.
За вихідні дні по області сталося три дорожньо-транспортні пригоди, наслідком яких ми маємо, що три особи загинуло. В деяких випадках є, що і самі пішоходи порушували, тобто вони рухалися по проїзній частині, а в деяких випадках, скажімо, те, що є погодні умови, що водій, скажімо, не міг вчасно помітити пішохода і не зміг зупинити автомобіль.
Через нечищені дороги страждає навіть швидка допомога. Медики твердять, аби дістатися до пункту призначення, визначених десяти хвилин тепер не вистачає. Карети швидкої просто грузнуть у снігу. За останні три доби із заметів автомобілі тричі витягували рятувальники.
У зв'язку з тим, що збільшилась кількість снігу на дорогах, за, за дуже важко бригадам добратися до місця виклику. Погіршилася десятихвилинна доступність, тому що під шаром снігу там лід, і машини вже не можуть виїхати нормально на якісь невеликі підйоми, наприклад, Лізнєво, масив Озерна, там в основному будинки розташовані на підйомах, на проспекті Миру, ці нові, новий масив Щербакова, проспект Миру вісімдесят, сімдесят шість, сімдесят вісім з дробами, там треба спускатися вниз, і там ну, дуже важко машині спуститися, а потім піднятися на, на зворотньому шляху майже неможливо. За останнє чергування три випадки було таких, що машину доводилося з силами ем ен ес рятувати.
Дорожники області твердять, для ліквідації стихійного лиха за останні три доби задіяли усю власну техніку. Ту, що не вистачало, позичили. Автошляхи Хмельниччини чисті, проїзду автотранспорту нічого не шкодить.
В період з четвертого по шосте лютого по території області було задіяно сто шістдесят вісім одиниць дорожньої снігоочисної техніки, було залучено двісті сімдесят сім працівників, залучено сім найманих одиниць зі сторонніх організацій, так як в період з четвертого по шосте число було кількість опадів від тридцяти до сорока сантиметрів, то наша дорожня техніка, будемо сказати, працювала в екстремальних умовах, ми були змушені задіяти сторонні організації. В принципі, проїзд до всіх населених пунктів забезпечений. Скарг від перевізників, які перевозять пасажирів, не надходить.
Перевізники із цим не погоджуються.
Дороги немає, взагалі немає. Вся дорога Томашівка, знаєте, ця дорога від Ярмолинець, Томашівка, Косогірка, Рудка, там взагалі дороги немає, там бездорожжя. Там прогорнуло, але там все дежурити. Ніхто не дежурить.
Близько тисячі перевізників протягом уже трьох діб відмовилися виходити на маршрути. Причина усім відома і зрозуміла – погодні умови і стан доріг, котрий на сьогодні залишає бажати кращого.
У нас зірвано більше тисячі рейсів за три дня.
Бо якщо ми маємо там біля чотирьохсот рейсів, ну, так далі, от практично десь процентів тридцять-сорок практично не виїхав. Відправити сьогодні, припустимо, з Кам'янця чи з Хмельницька чи з Чернівець автобуса в цю пургу і ждати, коли він вернеться, коли розтане сніг, це непроста справа.
Это просто катастрофа. Ничего не делается, ничего не посыпается, ничего не убирается вообще. Зачем далеко ходить? Посмотрите, что здесь творится. Вот отстойник, где автобусы должны стоять. Вообще ничего никто не чистит.
Оксана Чушкіна, Олександр Галян для інформаційного випуску.